На Житомирщині правоохоронці викрили угрупування, яке вибивало гроші з людей. А в разі відмови платити учасники банди викрадали людей та відвозили їх до спеціально облаштованих катівень у Коростишеві. сімнадцятого серпня в Корольовському районному суді Житомира мають обрати міру запобіжного заходу всім учасникам угрупування. Це вісім осіб.
Служба безпеки України разом із Національною поліцією блокували на Житомирщині діяльність злочинного угруповання, яке займалося рекетом, потужним рекетом. Зловмисники вибивали з людей великі суми коштів під надуманими приводами або ж е, створюючи штучно конфліктні ситуації. І ось сьогодні у Корольовському районному суді розглядатиметься питання щодо обрання міри запобіжного заходу усім вісьмом затриманим, двом лідерам злочинного угруповання та шести активним учасникам. Двоє лідерів – це жителі Коростишева, тобто саме там, де е, і були і облаштовані в тому числі катівні, куди вони вивозили людей, які не погоджувалися платити їм данину або ж ту суму, яку вони намагалися з них вибити.
Близько одинадцятої години ранку під стінами суду зібралися військові, адже серед потерпілих військовослужбовець, зловмисники погрожували його вагітній дружині. Захисники говорять, рекетерів не мають відпустити додому або надати право внести заставу.
З колегами прийшли для того, щоб суд встановив справедливість, щоб була обрана міра запобіжного заходу злочинцям у вигляді тримання під вартою без внесення грошової застави. Потерпілого я не знаю, я просто прийшов сюди як громадянин України. Я маю право бути присутнім на судовому засіданні як вільний слухач. Підтримую в першу чергу через те, що військовослужбовець, будучи на фронті, воював, а тут погрожують, погрожують його вагітній дружині. І це дуже дике відчуття, що ти воюєш, не знаєш, чи буде все добре, чи, не дай Бог, якесь щось трапиться, а тут твоїй дружині погрожують. Надіюсь на те, що правосуддя буде справедливим.
Засідання суду почалося о сімнадцятій тридцять. Одночасно в різних судових залах обирали міру запобіжного заходу двом учасникам угрупування. Прокурор клопотав про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб без права внесення застави.
Вчиняв злочини неодноразово, спричиняв потерпілим тілесне ушкодження. Крім того, що враховуючи вище викладене, останній, перебуваючи на волі, може обґрунтовано відповідно до ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою частиною третьою, продовжити вчиняти тиск на вказаних потерпілих, які перебували постійно під фізичним та моральним впливом останніх. Крім того, ще враховуючи наявність судимості у Кукси, хоча у відповідності до статті вісімдесят дев'ятої вони є погашеними, разом з тим Кукса має кримінальний досвід, притягався до кримінальної відповідальності за різного роду злочини.
Враховуючи викладене також те, що Кукса ніде не працює, фактично живе за рахунок вчинення кримінальних правопорушень у вигляді вимагання, що є фактичним і основним джерелом доходів, сторона обвинувачення клопоче обрати запобіжний захід Куксі у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.
З того всього, що я прочитав, там було написано, що в мене вдома знайшли ер де ге гранату п'ять. Е, Я не розумію, що це, і ну, не маю можливості навіть нею користуватися. Е, Ще там написано, що в мене знайшли в зіп-пакеті е, речовину кристалічну, е, типу наркотичну. Е, Я також не маю відношення до цього взагалі ніякого, я не розумію, як воно туди могло потрапити. Мені здається, що це все наклеп, так само, що і з цією гранатою.
Почалася повітряна тривога, тому оголосили перерву у судовому засіданні. Після перерви суд обрав міру запобіжного заходу – тримання під вартою до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року без права внесення застави.